Як зустрічали весну наші предки, у які весняні забави грали та які пісні співали. Про все це розказали й показали вихованці відділу духовного та творчого розвитку «Джерела» у Падіюні.
Я запам'ятала таку традицію, що в кінці кожної веснянки починається кривий танець і закінчиться веснянки теж цим кривим танцем.
Це зустріч весни, хороводи різні, ось дуже гарні костюми, також стрибки через костьор.
Ну, ці свята, напевно, щоб показати нашу культуру, наші традиції, розказати людям, як ми в ті часи святкували ці свята.
Весняне свято «Земля радіє сонцю» проводять у Падіюні щороку. Народні традиції творчим дітям до вподоби, тож вони охоче долучаються до підготовки.
Так, чому вам подобається співати і виступати?
Ми ще не співали, ми тільки виступали.
Перший раз тільки будете?
Другий.
Другий, так. Чому подобається вам виступати?
Да.
Подобається, так?
Да.
Дітки настільки талановиті і настільки не тільки заохочуються, вони просто чекають з нетерпінням кожного свята. Вони готуються, адже весна, вона багата на багато свят. Це і відродження землі, відродження природи, це цвіт сакури, черемшини, це День матері. Піднімаємо питання, і верніше тему піднімаємо наших воїнів з вдячністю, також готуємо твори до того. Дітки готуються, дітки чекають.
Причин любити весну у падіюнівців чимало.
Мені подобається весна, тому що там все розцвітає і стає все так красиво, чарівно.
Подобається найбільше, тому що розцвітають сакури.
Мені подобається, бо більше людей зможуть приїхати або прийти на наш концерт.
Народні традиції переплелись з сучасністю, багато пісень присвятили захисникам України.